У ці різдвяні новорічні дні, коли ми проносимо у наші сім'ї традиції предків, коли намагаємось святкувати, звісно, спускаючись в бомбосховище,
Шановні гості, у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги просимо усіх пройти до укриття, розташованого у підземному паркінгу.
ми ніколи саме через це не можемо забувати, що зараз переживаємо. І сьогодні я дуже прошу кожного з вас, я не сумніваюся, що кожен, звісно, пам'ятає, але все ж таки пам'ятати про те, що саме наші звичаї, наша українська мова, культура наших мирних, світлих, інтелігентних людей просто зараз знищують вороги. І роблять вони це абсолютно свідомо, жорстоко, цинічно, варварськи. Ми не можемо забувати про це ні на мить. Бо саме за нашу ідентичність, саме в ці хвилини гинуть і розраховуються своїм життям наші військові на фронті. І прикладом цього є історія, яка вражає. Вона про вчительку навчальних перших класів з Бучі, яка обожнювала все українське. І саме за це, за любов до України, до української, зокрема, її було знищено під час окупації разом з сім'єю.
Окупанти ходили і вихвалялися тим, що вони вбили сім'ю бандерівців, тобто за те, що вони українці. На той момент здавалося, що от все зло, яке є взагалі в світі, ну, воно прийшло тут. У нас всі батьки, всі діти дуже любили Тетяну Іванівну. Це була неймовірно добра, неймовірна така, знаєте, ангельська доброта. Такі люди бувають, ну, знаєте, коли кажуть, що таких людей можна зустріти, ну, там, декілька разів в житті. Це той випадок. Це була, ну, я не знаю, як друга мама, мама. Ми знали, що коли приводимо дітей до школи, вони в безпеці, вони про них подбають. Це така була материнська забота. Вона дуже багато привчила їх любити українське, українську мову, українське слово, український одяг, наші пісні. Це було дуже багато всього. І вони загинули за те, що вони українці. І ми знаємо, що після 18-го зв'язок обірвався.
І зі слів, ну так як уже ми спілкуємося в групі з однокласниками, з мамами, то ми знали, що на їхній вулиці там було пекло. І ось все. Потім зв'язку з ними не було. Знали, що в дворі не стояв танк. Ми дізналися, що неподалік від їхнього будинку, біля дитячого майданчика, знайшли обгорілі тіла. А з Тетяною Іванівною разом був її син Андрій. Це однокласник мого чоловіка. Чоловік Тетяни Іванівни пенсіонер. І там ще був з ними, ну, наскільки я знаю, ще був ще свояк. Ось. Вони разом переховувались в погрібі. Дуже довго тривало ДНК, тому що тіла були дуже понівечені. Вони спочатку були захоронені як невідомі, а потім вже їх перезахоронили як відомих. Це дуже болюча історія. Я не знаю, що я хотіла сказати, але Артем сидів напроти мене. Я сказала, що Тетяни Іванівни більше немає. І потім був такий момент мовчання. Я розуміла, що я це мовчання маю чимось розбавити, що ще додати таке, щоб підтримати його. Але він сказав: мама, я знаю. Він уже списувався з однокласниками. І я розуміла, що він, мабуть, таки знає подробиці. Ну, як це жахливо все. І далі я просто взяла його за руку і сказала, що ми не можемо змінити, повернути, вберегти. Ми можемо тільки нести світлу пам'ять. Мене тримає, знаєте, віра в те, що все буде добре, що кожен українець зараз має робити все, максимально все, для того, щоб зараз настала світла перемога і щоб це більше ніколи не повторилося. Бо сьогодні вони прийшли за нашими дітьми. І вони прийдуть ще за наступним поколінням. І це дуже страшно.
І ми маємо робити все, щоб кожен на своєму місці. Я медик. Тому я знаю свою дорогу, своє життя, для чого, що я маю робити. І так кожна людина має знайти себе в цій війні, максимально бути ефективною. Тому що це наша безпека, це наше майбутнє, це майбутнє дітей. І навіть сьогодні я тут, тому що інформаційно ми маємо теж доносити ці страшні речі. Ми маємо про них говорити. Вони дуже болючі і дуже неприємні. Але якщо ми про це не будемо говорити, то це значить, що ми змирилися з цим. А це неправильно.
Ми не змирилися і ніколи не змиримось. Ми говорили і говоритимемо, допоки зло не буде покарано в Гаазі. Пам'ять про Тетяну Іванівну Шипило житиме у серці учнів і батьків, які її так любили. Розповідь Наталії П'ятаку про вбивство вчительки з Бучі увійде до онлайн-музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, які постраждали від війни. Якщо ви теж маєте свою історію чи хочете розповісти про своїх близьких, рідних, друзів, телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 509 001 чи пишіть на сайт.